Час підсумків надзвичайних та кримінальних подій на телеканалі Бессарабия-ТВ за останні 2 тижні. Традиційно окреслюємо основні події, намагаємося оцінити їх та зробити висновки. Отож, 4 червня в Білгород-Дністровському на території прикордонного загону знайшли підозрілий предмет. О 5:30 ранку черговий прикордонного загону повідомив до міліції про те, що на території частини виявили підозрілий короб. Частину міста, в якій дислокується загін, оточили. Прибулі на місце події спеціалісти встановили, що підозрілий короб – це метеозонд, що не представляє загрози для оточуючих. Із незрозумілих причин він втратив керування і впав на територію частини Білгород-Дністровського прикордонного загону. У Білгород-Дністровському районі сімейна пара з села Монаші виростила на городі 127 кущів конопель. Незаконний посів виявили дільничні інспектори міліції. Кущі конопель були вилучені і направлені на експертизу. Встановлено, що в будинку більше року проживає подружжя. Дружина займається домашнім господарством і вихованням дітей, а чоловік влаштувався охоронцем. До кримінальної відповідальності вони не притягувалися. Сімейна пара пояснила свої дії тим, що про заборону щодо вирощування цієї рослини вони просто не знали. За даним фактом розпочати кримінальне провадження. Подружжю загрожує позбавлення волі терміном від 3 до 7 років. Одеські міліціонери затримали підозрюваного у вбивстві. Як ми вже розповідали, 20 травня вночі біля магазину на вулиці Балківська невстановлена особа завдала ножових поранень юнакові. В лікарні від отриманих тілесних ушкоджень потерпілий помер. Про те, як знайшли зловмисника, дізнаєтеся з наступного сюжету. Трагічні події того дня розвивалися стрімко. Сутичка між чоловіками виникла через цигарки. 22-річний підозрюваний зі своїм знайомим підійшли до групи молодих людей і попросили закурити. Коли ті їм відмовили, почалася колотнеча. Згодом всі вгамувалися, але ображений правопорушник вирішив на свій лад завершити конфліктну ситуацію. Він пішов до найближчого універсаму та придбав там ніж. Свої дії він коментує наступним чином.
Как происходили события? События происходили так. Моего друга били четыре человека, забивали ногами, мне по голове ударили камнем, я испугался. Чтобы забрать своего друга, купил нож и выбежал. Чтобы напугать их, один на меня прыгнул, и в ходе произошел случайный удар ножом, и все разбежались, я поднял друга и ушел.
Але за даними правоохоронців, все було трохи інакше. Озброївшись, чоловік повернувся до компанії кривдників. У цей час потерпілий, не чекаючи небезпеки, стояв із друзями на вулиці. Правопорушник, підійшовши до хлопця ззаду та вдаривши ножем в спину, втік з місця події. Знаряддя злочину він викинув по дорозі. Згодом міліціонери знайшли ніж та направили його на експертизу. А наступного дня правоохоронці встановили особу зловмисника та затримали його. На період досудового слідства чоловіка взяли під варту. Йому загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Співробітники СБУ спільно з представниками військової прокуратури на отриманні хабара викрили двох працівників військового комісаріату Одеської області. Військовий комісар Одещини Юрій Піскун і один із його підлеглих за ухилення від мобілізації вимагали від двох призовників 1700 доларів США. Хабарників затримали безпосередньо на робочих місцях в приміщенні обласного військкомату. В Генеральній прокуратурі України повідомили, що протягом квітня-червня поточного року Одеської області за звільнення військовозобов'язаних осіб від призову та проходження військової служби неодноразово отримував неправомірну вигоду. Під час затримання Юрія Піскуна в його автомобілі виявили два військових квитка з відмітками про непридатність до військової служби, вже підписані військкомом. Співробітники Державтоінспекції зупинили в Ізмаїлі автомобіль «Део Ланос», за кермом якого знаходився 34-річний чоловік, що грубо порушив правила дорожнього руху. В ході перевірки в салоні автівки виявили дерев'яну биту, травматичний пістолет, ніж і пакет, в якому знаходився 31 грам канабісу. Затриманий пояснив, що ніж і биту возив із собою для самозахисту, а знайдені наркотики і пістолет йому не належать. Ізмаїльським міським судом йому обрано запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Знайдений в автівці пістолет відправили на експертизу. 300 грамів кокаїну знайшли у 28-річного непрацюючого одесита. Наркотики, розфасовані в 6 пакетів, знайшли в його автівці. Про те, як міліціонерам вдалося зловити наркоторговця, дізнаєтеся з наступного сюжету. Працівники управління боротьби з незаконним обігом наркотиків Головного управління МВС України в Одеській області отримали інформацію про те, що один одесит за місцем свого мешкання зберігає кокаїн в особливо великих розмірах. З метою попередження витоку наркотиків у незаконний обіг чоловіка було затримано.
Где вы приобрели его?
Черный негр.
Негр прислал?
Негр прислал.
Он сюда привез его или как?
Он просто через человека сказал прийти и где забрать.
Где вы приходили, забрали?
В Киеве.
В Киеве какой-то точный адрес какой-то или как?
В Киеве, возле недалеко от аэропорта. Просто условное место, где оно лежало, где забрать надо было.
С какой целью вы хранили этот кокаин?
Хранил с целью кому-то продать.
Під час проведення обшуку в салоні автомобіля зловмисника було виявлено та вилучено 6 поліетиленових пакунків з порошком білого кольору з загальною вагою 300 грамів. У ході проведення слідчо-оперативних заходів працівники міліції встановили, що чоловік мав намір збути цю партію кокаїну оптовим покупцям.
В настоящее время проводятся дополнительные мероприятия по установлению всех лиц, причастных к незаконному обороту наркотиков на территории Одесской области. По ценам черного рынка стоимость изъятого превышает 75 тысяч долларов.
Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження. Вилучений наркотик направлено для проведення експертизи. Розслідування триває. 25 травня в центрі Одеси серед білого дня відбулося зухвале пограбування. У потерпілого забрали велику суму грошей. На вулиці Жуковського невідомі пограбували водія автомобіля «Лексус». Встановлено, що іномарку під час руху заблокували з двох сторін автомобілі «Порш» та БМВ. Одразу, як тільки автівка потерпілого зупинилася, двоє людей в масках розбили скло, схопили з салону сумку і, повернувшись у свої автомобілі, зникли з місця злочину. 41-річний водій «Лексуса» не постраждав. За його словами, в сумці було 330 тисяч гривень. Ведеться слідство. Флагман «Гетьман Сагайдачний» відвів від українських територіальних вод бойовий корабель Російської Федерації. Військово-морські сили України і морська охорона Держприкордонслужби припинили провокаційні дії з боку бойового корабля Російської Федерації. 3 червня фрегат «Гетьман Сагайдачний», виконуючи завдання в певному районі Чорного моря, виявив сторожовий корабель Чорноморського флоту «Ладний», який намагався вести розвідку безпосередньо біля територіальних вод України. Крім цього, дрейфуючи, російський корабель знаходився на шляху руху цивільних суден, що становило загрозу безпеці судноплавства. З метою припинення зухвалої діяльності з боку країни-агресора чергові сили флоту були приведені в підвищену ступінь готовності. У море додатково вийшли ракетний катер ВМС України «Прилуки» і базовий тральщик «Генічеськ». А в небо піднявся вертоліт Мі-14. Також направили корабель морської охорони «Миколаїв». Приблизно через 1,5 години з моменту виявлення сторожовий корабель «Ладний» почав рух у південному напрямку і через деякий час зник із зони радіолокаційної видимості. В Одесі рятувальники евакуювали мешканців гуртожитку. В одній з кімнат на першому поверсі п'ятиповерхового гуртожитку виникло загорання. На вулицю Дальницька, де розгорталися події, негайно виїхали пожежно-рятувальні відділення.
По прибытии первого подразделения было выявлено, что в одной из комнат на первом этаже произошло возгорание домашнего имущества на площади 3 метра квадратных. Пожар был ликвидирован до прибытия с соседями и хозяевами комнат. Из-за сильного задымления была организована эвакуация людей путем самостоятельного выхода и работы по выпуску дыма.
Причина пожежі встановлюється. На щастя, ніхто із людей не постраждав. Одеські міліціонери затримали чергового квартирного злодія. Зловмисник проник до квартири 47-річної одеситки на вулиці Краснова. Правоохоронці негайно виїхали за вказаною адресою та затримали зловмисника. У ході досудового слідства з'ясувалося, що 61-річний чоловік є громадянином однієї із держав ближнього зарубіжжя і раніше вже був судимий за скоєння аналогічного злочину. Школярів, які 30 травня загубилися в знаменитих одеських катакомбах, знайшли. Кілька днів знадобилося рятувальникам і спелеологам, щоб у підземних лабіринтах відшукати дітей. Подробиці цієї спецоперації дивіться в наступному сюжеті.
Вот смотри, для того, чтобы вот туда.
Рятувальники, міліціонери, активісти громадських організацій, місцеві жителі, спелеологи. Всього понад 150 небайдужих відгукнулись на заклик про допомогу в порятунку дітей. Одразу були організовані пошукові роботи. 1 червня одна з груп добровольців – дігерів з Одеси, яких рятувальники забезпечили необхідними засобами рятування та освітлення, розпочали пошук зниклих.
Давай, Лен, Лен, проходите вперед. Тем более у вас собака самая злая. Это да, пусть он идет, пока привыкает. Она у вас девочка, я так понял, упорная. Вредная, но упорная.
На одній із найважчих ділянок Барський на відстані від входу понад 3 кілометри добровольці знайшли та вивели на поверхню заблукалих в катакомбах 15-річних Аллу Петрову, Анатолія Петруся та Даниїла Малярчука. Біля розгорнутої палатки штабу по організації пошуку їх вже чекали рідні та близькі, а також психологи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області, які надали першу психологічну допомогу як дітям, так і батькам. Стан здоров'я врятованих задовільний. Органами місцевого самоврядування та рятувальниками було організовано харчування та гарячі напої.
Нельзя никогда больше ходить в такие места, где можно потеряться. Это вот для нас конкретным уроком будет.
У Державній службі з надзвичайних ситуацій наголошують, що і батьки, і підлітки повинні зробити певні висновки та ніколи в такі поглиблені і незвідані місця самостійно не ходити.
Когда в такие заглубленные места, неизведанные места самостоятельно не ходить. Есть для этого специалисты, для этого организовываются экскурсии. В любом деле должен присутствовать специалист. А дети должны постоянно говорить родителям, куда заходят и куда идут, оповещать.
Такими були новини останніх двох тижнів. З вами була Тетяна Бажанар. До зустрічі на телеканалі Бессарабия-ТВ.